Економічне бронювання, посилення тилу чи легальний відкуп від армії. Україна з одного боку відчайдушно потребує людей у війську. Ці слова звучать у розмові будь з ким, хто зараз на фронті.
Якщо окупант заходить в той чи інший населений пункт, де розміщено те чи інше підприємство, або має можливості нищити його безпілотниками дальнього радіусу дії чи ракетами, тому що, до прикладу, немає вогневих груп, які тому протидіють. Для того, щоб забезпечити сталий розвиток економіки і процвітання, зокрема бізнес-структур, треба забезпечити в першу чергу безпековий фактор.
З іншого боку, держава потребує все більше коштів на зброю та утримання армії, яких і так не вистачає в бюджеті на цей рік. Бюджету загалом бракує кілька сотень мільярдів гривень. В уряді бідкаються, що грошей немає і збираються підвищувати податки. Бізнес, який би ці гроші приносив, скаржиться, що йому не вистачає рук. Мовляв, всіх забирають в армію. Вирішити проблему подумають бронюванням працівників за гроші. При тому, що бронювання від мобілізації і так на сьогодні вже отримали майже 800 тисяч чоловіків. Вітаю, друзі! Я Альона САВІНА, це канал «Є питання». Сьогодні розкажу, що відбувається з економічним бронюванням і чи дійсно воно стане посиленням тилу, і чи не перетворять його на ухилянство в законі, і що про такі законопроекти думають на фронті. Як завжди, на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку цьому відео, щоб нас з вами ставало ще більше, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте, як завжди, задонатити на 12-й загін спецпризначення, який ми постійно підтримуємо, чи купити якусь із наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Всі шанси стати найпопулярнішим пошуковим запитом у 2024 році серед українців має бронювання працівників. Це вже стало фактором, який визначає привабливість вакансій на ринку роботодавців. Наприклад, на сайті Work.ua навіть з'явився окремий розділ і також фільтр з вакансіями, у яких вказано, що компанія може забронювати працівників. Шукають майстра манікюру. І нам цікаво, за якими критеріями стратегічного бронювання манікюрний салон до 10 працюючих співробітників може бронювати когось від мобілізації. Також є вакансія піарника у фонд президента з підтримки освіти, агента з нерухомості, мийника посуду з зарплатою 14,5 тисяч гривень, кухаря шаурми, прибиральника на АЗК, розклеювача оголошень та випускового редактора телеграм-каналу.
За ці більш ніж 2 роки ми побачили доволі такі дивні визначення тих підприємств, які є стратегічними. І це обурювало суспільство. А це і питання цирків, це і питання футбольних клубів, це і питання артистів, розважальних жанрів, це і питання онлайн-казино, це і питання доставки їжі і так далі. Тобто, іншими словами, Кабінет міністрів протягом цього періоду не справився зі своєю роботою.
Після того, як 18 травня набув чинності новий закон про мобілізацію, бізнес, який і раніше скаржився на брак кадрів, заявив, що ситуація стала взагалі критичною. Влада вийшла з ініціативою запровадити бронювання за гроші. В Раді зараз зареєстровані три такі законопроекти. На думку їх авторів, народних депутатів, економічне бронювання має дозволити бізнесу самостійно вирішувати, хто з працівників для нього критично важливий, і сприяти більш передбачуваному надходженню податків до бюджету. Ідея в тому, щоб бізнеси, які не підпадають під постанови уряду по тому стратегічному бронюванню, яке зараз діє, незалежно від галузі самостійно могли визначати критичних співробітників, які їм потрібні для функціонування підприємств, і сплачувати за них додатковий податок. Суми в законопроектах різні – від 20 тисяч гривень за працівника або в іншій моделі бронювання, де бронювання передбачено тим, у кого зарплата понад 36 тисяч гривень. Готуючи цей матеріал, я поспілкувалась з працівниками та менеджерами декількох невеликих бізнесів, розташованих прямо біля нашого офісу в Києві. Про те, що думають про такі ідеї нардепів самі ж працівники малого та середнього бізнесу. Усі вони відмовляються говорити на камеру, бо тема неоднозначна, і всі загалом розуміють, що і армії потрібне поповнення, і бізнесу робочі руки, і хороших рішень тут нема. Одним із закладів був барбершоп, в якому переважно працюють чоловіки. Його адміністратор сказав мені, що так, в колективі обговорюють можливість платити по 20 тисяч гривень за бронь для майстрів, але відчувають, що це несправедливо по відношенню до двох працівників барбершопу, які вже загинули на фронті. При цьому батько цієї дівчини-адміністратора з перших днів вторгнення воює, не маючи можливості ні на демобілізацію, ні гіпотетично заплатити за себе 20 тисяч гривень, щоб опинитись серед заброньованих. В невеликому сусідньому ресторані адміністратор розповідає, що людей вже бракує давно. Навантаження на тих працівників, що залишились, зросло в рази і працюють ледь не без вихідних. Але всі розуміють, що вибору особливо немає, бо якщо не буде людей на фронті, не буде ніякого ресторану в Києві.
Взагалі-то економічне бронювання потрібно. Тут питання лише тільки в тому, що як його здійснювати. Дійсно виглядає як надати можливість офіційного відкупу людини від мобілізації. А саме тому зараз ось такі жваві обговорення, наскільки це є справедливим, це також обурює тих військових, які попадали би під ці критерії, мали би можливість заплатити певну суму грошей і не попадати, при тому, що немає відповідно для них чітких правил по демобілізації.
Обороняти нашу державу на поточний момент – це не вибір, а це є критично важлива необхідність, яка має забезпечити можливість нам зберегти життя та здоров'я сімей, громадян України і зберегти українську державність. Тому питання по економічних показниках я вважаю недоцільним, тому що в більшості випадків можна перекваліфікувати людей. І знову кажу, можуть зайняти ті, хто не можуть виконувати бойових завдань.
Командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко, який воює на харківському напрямку, вважає економічне бронювання просто недоречним в сьогоднішніх умовах. Тим не менш, законопроекти вже зареєстровані, тема винесена на обговорення, та нардепи вважають, що в тій чи іншій формі економічне бронювання буде запроваджено. Станом на сьогодні їх три. Перша модель економічного бронювання запропонована нардепом від «Слуги народу», головою комітету парламенту з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою, передбачає бронь працівників в разі сплати підприємством за нього військового збору в розмірі 20 тисяч гривень на місяць. Підприємство зможе забронювати до 50% усіх військовозобов'язаних працівників. Єдиним обмеженням для таких підприємств є відсутність заборгованості з податків та зборів.
Стратегічне бронювання лишається, воно безкоштовне. Ті компанії, які можуть претендувати на бронювання по ньому, по цим трьом або семи критеріям, можуть надалі це робити. Ті компанії, у яких немає такої можливості, з нашої точки зору, можуть претендувати на економічне бронювання. Тобто, ще раз, самостійно визначити співробітників, яких вони хочуть забронювати, і сплачувати за них щомісячно розширений військовий збір 20 тисяч гривень за одну заброньовану особу. При цьому є обмеження в кількості. Ми говоримо про кількість не більше 50% від військовозобов'язаних у штаті.
Цю модель бронювання автори законопроекту хочуть поширити і на ФОПів. Щоб забронюватись такому підприємцю, потрібно сплатити 20 тисяч гривень та не мати заборгованості перед державою з податків та СВ, та підтвердити реальне ведення діяльності впродовж 6 місяців перед набранням законом чинності.
Останнє, що ми хочемо, так, це щоб, по-перше, економічне бронювання якось негативно сказалося на мобілізації, а по-друге, щоб у нас була, знаєте, така масова фопізація, але не для того, щоб займатися підприємницькою діяльністю, а для того, щоб уникнути мобілізації. Тому станом на зараз Механізм запобіжником виглядає наступним чином. Якщо приймається закон, да, то далі претендувати на бронь мають право ті ФОПи, які відповідають двом критеріям. Перший критерій – вони зареєстровані як ФОП щонайменше 6 місяців до того, як закон вступив в силу. Тобто вони вже до цього працювали і щонайменше 6 місяців були активними учасниками економічних процесів. І друге, якщо у них оборот від їхньої діяльності за останній звітній період складав суму не меншої вартості 3 місяців бронювання, тобто 60 тисяч гривень. Тому ось такі два критерії, на нашу думку, унеможливлять взагалі такий сценарій, коли люди просто там на наступний день після вступу в силу закону прокинуться, підуть, зареєструються ФОПом і себе забронюють.
Автором законопроекту з іншою моделлю бронювання є заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. Вона передбачає можливість бронювання від мобілізації тих чоловіків, зарплата яких не менше 12 прожиткових мінімумів, тобто десь 36 тисяч 366 гривень. Цю ідею підтримує уряд. За задумом, власники бізнесу самостійно можуть визначити тих працівників, кому підвищується або перестає платитись в конверті зарплата від 36 тисяч гривень. Це нібито має бути підтвердженням того, що цей працівник є незамінним для компанії. Вона готова заради його бронювання платити йому білу зарплату від 36 тисяч гривень і, на думку Шурми та урядовців, це має вивести з тіні зарплати.
Логіка, якою керувалися під час обрахунків цієї мінімальної заробітної плати, була така, що реальний сектор, в принципі, має такі заробітні плати. Єдине, що вони сплачуються трошки інакше. Частина заробітної плати сплачується офіційно, а частина сплачується в конверті для того, щоб мінімізувати оподаткування. І таким чином, за задумом авторів другої моделі, да, якби це дозволить оці зарплати в конверті білі вивести, ну, точніше темні вивести в білу. І основна перевага другої моделі – це, власне, якраз вибілення заробітних плат і ринку праці.
В тому, що ця модель може бути робочою, є сумніви. Не так багато працівників в Україні отримують зарплати у понад 36 тисяч гривень. Деякі регіони та галузі, які не можуть платити таких зарплат, можуть лишитись без броні. І третій підхід до економічного бронювання пропонує змішану модель. Він передбачатиме можливість забронювати найманих працівників, зарплати яких перевищують 35 тисяч гривень, та ФОПів, які готові платити збір у розмірі 20 тисяч гривень. Урядову та змішану концепції вноситимуть в парламент окремими альтернативними законопроектами. Автори усіх трьох законопроектів переконують, що для України наразі є пріоритетним Виробництво зброї, зміцнення оборонно-промислового комплексу та комплектування війська. А в економіці пріоритет має бути за тими бізнесами, які сплачують багато податків, тримають економіку на плаву та наповнять бюджет податками, які підуть на армію. І ці законопроекти, мовляв, зможуть ці надходження забезпечити.
За нашими рахунками, перша модель, там де 20 тисяч гривень за одного заброньованого спеціаліста, здатно принести в рік щонайменше 200 мільярдів гривень. Це без урахування фізичних осіб-підприємців. З урахуванням фізичних осіб-підприємців ми говоримо про те, що ми можемо дотягнути до 300 мільярдів гривень на рік.
Окремо від складного питання щодо справедливості економічного бронювання відкритим є питання, скільки після всіх цих економічних бронювань залишиться тих, кого можна буде мобілізувати. За дуже грубими підрахунками в Україні на початок вторгнення було близько 10-11 мільйонів чоловіків, які мали б підлягати мобілізації. З них вже заброньовані близько 800 тисяч, близько 4 мільйонів чоловіків не підлягають мобілізації. Вже служать, мають інвалідність, вчаться, перебувають за кордоном або тимчасово на окупованих територіях тощо. Статус частини чоловіків державі просто невідомий. Тобто загальна кількість чоловіків, які гіпотетично можуть скласти мобілізаційний резерв, оцінюється максимум до 5 мільйонів. Станом на минулий тиждень, за даними Міноборони, оновили свої дані військовозобов'язаних, призовників та резервістів 2 мільйони 430 тисяч українців. З них 1 мільйон 852 тисячі це зробили через застосунок «Резерв Плюс». Ця цифра, ймовірно, наближена до кількості тих, на кого може розраховувати армія, тобто на частину з них. За підрахунками нардепа Наталухи, якщо його законопроект ухвалять, бізнес може забронювати ще 1 мільйон 450 тисяч чоловіків. Одним з противників запровадження економічного бронювання непублічно є Генеральний штаб. Військове командування переживає, що бронювання за гроші може підірвати мобілізацію. Зараз між нардепами та військовим командуванням точаться дискусії щодо доцільності таких нововведень.
Наша задача переконати їх, що економічне бронювання, по-перше, не вплине негативно на мобілізацію, по-друге, допоможе їм з мобілізацією і навіть з ротацією, тому що ми здатні акумулювати додаткові кошти.
Для того, щоб це було справедливо, дуже важливо, щоб у нас все ж таки наші депутати зайнялися питаннями демобілізації. Тому що якщо цього не буде, то в даному випадку це просто призведе до дійсно кричущої несправедливості. Хтось пішов в перші дні війни і захищає, відповідно, Україну від агресора, і він не має можливості демобілізуватися в жодному випадку, а він, скоріше, втомився, скоріше всього, у нього є і певні поранення, контузії, то в даному випадку він дуже критично дивиться на будь-які такі механізми. Тому для встановлення справедливості в суспільстві обов'язково також з економічним бронюванням і надати можливість тим, хто зараз в армії, якраз демобілізуватися за тими критеріями, там, ну, за критеріями, які будуть розроблені.
Якщо окупант заходить в той чи інший населений пункт, де розміщено те чи інше підприємство, або має можливості нищити його безпілотниками дальнього радіусу дії, чи ракетами, тому що, до прикладу, немає вогневих груп, які тому протидіять. Тому що ті, хто мали ввійти в склад вогневої групи після мобілізації проходження загальної військової підготовки, вони працюють над якимсь проектом, бізнесом і так далі. То якби і актуальність цього бізнесу абсолютно втрачається. Для того, щоб забезпечити сталий розвиток економіки і процвітання, зокрема бізнес-структур, треба забезпечити в першу чергу безпековий фактор.
З бронюванням від мобілізації щось зламалося від самого початку. Ще на початку минулого року Міністерством економіки було затверджено постанову номер 76. Отримати бронь від військової служби за нею могли люди, які працюють в органах влади або на підприємствах, що є критично важливими для економіки, виготовляють товари та надають послуги військовим. Щоб вважатись критично важливим підприємством, потрібно відповідати як мінімум 3 із 7 критеріям. Підприємство повинно мати стратегічне значення для економіки та безпеки держави. Для потреб територіальної громади не мати заборгованостей, за рік сплатити податків на суму еквіваленту 1,5 мільйона євро, надходження в іноземній валюті не менше, ніж 32 мільйони євро на рік, середня зарплата працівників за останній квартал не нижче за середню зарплату в регіоні чи бути резидентом порталу Дія Сіті. Такі критерії передбачали, що заброньованим за цими правилами могли бути лише ті працівники великих підприємств та великих платників податків. В травні публічний скандал спровокував наказ Мінекономіки, яким від служби в армії просили забронювати працівників служби доставки їжі Глово, казино Фавбет, компанії Віза. Формально під критерії стратегічного бронювання вони підходили. Міністр економіки та перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко пояснювала, що Міністерство цифрової трансформації визнало ці підприємства критично важливими на підставі 3 з 7 критеріїв. Але під шквалом публічної критики наказ про бронювання чоловіків цих компаній скасувала. В квітні ще більше обурення викликав наказ Міністерства культури про Визнання державного підприємства «Пересувний цирк України» критично важливим підприємством. Тоді міністр Ростислав Карандєєв пояснював, що дирекція пересувних циркових колективів України подала на бронювання лише 14 осіб, що менше ніж 10% від загальної чисельності усього колективу. Це лише два випадки, які спровокували найгострішу реакцію суспільства. Спроби журналістів проаналізувати, хто усі ті, хто отримав бронь за так званим стратегічним бронюванням, продемонстрували, що дивних заброньованих там набагато більше. 2 тижні тому ми відправили запити голові уряду та очільниці Мінекономіки, щоб дізнатись, скільки ж загалом чоловіків зараз заброньовано за моделлю стратегічного бронювання і за якими саме критеріями обираються ті стратегічні підприємства. Відповідь досі не отримали. За даними відкритих джерел, за встановленими урядом правилами бронь отримали на сьогодні близько 800 тисяч людей.
Для того, щоб убрати ручне керування, от ви подивіться, що економічне бронювання зараз дуже жваво відстоюють саме депутати. А від Кабінету міністрів якесь бажання змінити існуючий порядок нема, тому що їм достатньо вигідно якраз ручне визначення і підприємств, ручне визначення працівників. Якщо підприємство готово платити високу заробітну плату цьому працівнику, це навіть на сьогоднішній день 35 тисяч гривень, це менше ніж $1000, то в даному випадку це означає, що цей працівник є критичний для даного підприємства. А це зазвичай займає таку посаду, як головний інженер, головний технолог, інші ключові посади. Ти можеш підняти заробітну плату також іншим працівникам, які для тебе є критично важливими для твого підприємства, і таким чином, відповідно, звітуючи або показуючи державі, що ось цей працівник у мене на сьогоднішній день є дуже важливим, мені треба його зберегти, тому я йому плачу високу заробітну плату, тим самим і сплачую податки, і свідчу про те, що він є важливим для мене. Рівень середньої заробітної плати на підприємстві, другий критерій – кількість працюючих на підприємстві, а третій критерій – це заробітна плата самого працівника і, можливо, податкове навантаження. Було б оптимально, якщо Кабінет міністрів обґрунтовано би підходив до формування списку і пояснював би суспільству, чому те чи інше підприємство попадає під відповідний критерій і чому частина або вся кількість тих працівників, які працюють на цьому підприємстві, є заброньованими.
Ось такі зараз тривають дискусії навколо бронювання за гроші. Станом на сьогодні, початок липня, майбутнє цієї суперечливої ініціативи виглядає невизначеним. Частина нардепів вважає, що провести будь-який з зареєстрованих законів через Раду буде просто нереально. Але з порядку денного тема не зникає. В середині червня Олександр Завітневич, голова оборонного комітету парламенту, сказав, що в якомусь вигляді економічне бронювання точно буде.
Тому будемо стежити. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи має право на існування така ідея і як би мала вона працювати.